Сплатити за паркування, навіть коли при собі немає готівки, тепер це цілком реально для водіїв столиці. Портативними пристроями забезпечили поки що тільки кілька стоянок у середмісті. Як відбувається процес оплати і як новацію сприймають самі водії, бачив Богдан Бур'яненко.
Приїхали на парковку і немає готівки – не біда. Нині з'явилась можливість оплатити послугу паркування банківською карткою. Зробити це не складніше, ніж у супермаркеті. Усю операцію проводить контролер. Транзакція здійснюється за допомогою мобільного термінала. Паркувальникам проводили майстер-клас з упевненого користування приладом.
Я аппарат включаю, э, ввожу в соответствии, сколько, на сколько он часов. Он дает мне карточку, я провожу, то есть чек вылазит, я отдаю клиенту, и все. На этом вся операция з- закончена.
Щоправда, іноді підводить інтернет-зв'язок. Через погану мережу термінал відмовляється працювати.
Да нет, вот только сейчас что-то сеть пропала, вот видите. Вот тут, о, вот сеть появилась, да, сейчас, сейчас, сейчас должно быть. Пишет, интернет недоступный. Ну, бывают сбои, сами понимаете.
Проблеми з зв'язком – це проблеми більше до, е, скажімо так, зв'язку інтернету, да, е, такого характеру. Е, Я думаю, що як і в в магазині нам бувають такі якісь е, перебої, да, нічого страшного взагалі ч- в цьому немає. Потрібно спробувати другий чи третій раз, і все обов'язково вийде.
Такі прилади запроваджені вперше в Україні, тож потрібен час для їхнього тестування і коригування. Наразі працює три термінали. Найближчим же часом у столиці використовуватимуть тридцять приладів для оплати банківською карткою.
Для нас це дуже важливий крок. Е, Я б навіть назвав його стрибок вперед, тому що е, як і з точки зору прозорості, з точки зору ефективності роботи паркувальних майданчиків і відповідної зручності е, для будь-яких автомобілістів, е, саме в цьому напрямку, саме в цьому напрямку ми і рухаємося.
Думки водіїв щодо новацій різняться, втім більшість опитаних кермувальників підтримують використання таких пристроїв.
Это прекрасно, это очень здорово, потому что вот сейчас как раз я приехала, налички нету, поэтому банковской картой будет замечательно.
Вот откуда я должна знать, куда я сейчас отдаю карту со своими персональными данными?
Дуже зручно, і треба переходити нам вже більш розширювати сферу оплати банківською карткою.
У залежності від популярності кількість портативних терміналів можуть збільшити. У першу чергу такі прилади з'являться біля великих паркувальних майданчиків та у центральній частині міста. Богдан Берненко, Станіслав Борчак, телеканал «Київ».